І так, всім привіт, з вами Назар. Можна сказати, що я знову повернувся, але я і не уходив, але я знову тут, я знову знімаю для вас відео. Є дві новини. Ми потихеньку відходимо від мототематики і ниряємо в автотематику. Я побачив, що вам відео з Карфеста дійсно сподобалось, тому будемо рухатись далі в цьому напрямку. Хотів би затронути таку тему, як Слай. Слай стоїть, Слай дома. Про нього відоси обов'язково будуть. Просто я переїхав за 150 кілометрів від мого рідного міста і зараз там не живу. Гаража в мене немає, тому немає де його ставити. Як тільки з'явиться місце, де можна його поставити, ми обов'язково його повернемо та будемо знімати про його відоси. А поки Слай відпочиває, я придбав нову машину. Honda продана. Продана вже більше 2-3 місяців назад. Я шукав довгу машину. Мені потрібен був задній привод, великий об'єм, і щоб ця машина називалась BMW. Тому зустрічайте, я купив BMW E39 по низу ринка. І так, це BMW E39, п'ятерка на 2,5 моторі, на механіці. Все, що, в принципі, мені і треба було. І так, як я прийшов до цієї машини? Після продажі Honda мені вискочила BMW E34 буквально за 1500, десь в Бердичеві. Мотора не було, коробки теж не було, в принципі, ходовки теж не було, але саме головне, що це була BMW за полторушку. Я її приганяю в Київ, катаюся буквально трішки, трішки підробив, підшаманив і продав, в принципі. Далі був великий дуже круговорот подій, до яких я, в принципі, не хочу повертатися, але все, повністю все вело саме до цієї машини. Тут встановлений рідний її М52 B25, надіжний, однованосний, без всяких приколів, без всяких турбінів, і, в принципі, їй нічого і не треба. Трішки пізніше покажу і покажу, що там тече, не тече, може і нема ж чому тікти. Тьфу-тьфу, звісно. Тут у нас встановлений 33-й стиль, BMW-шний, оригінальний, на зимою полулисої резини, в принципі, як по-начому і не могло бути. Пробіга на ній на приборці пише 530, я думаю, що це її рідний пробіг. Чому я вибрав саме цю модель, саме цю марку і взагалі чому іменно ця машина? Перший, зараз дуже важливий факт, це документи. Вона була з повним переоформленням. Номера у мене є, зараз будуть кадри з МРЕО. І так, на годиннику у нас 7:46. Я їду в МРЕО, щоб поставити BMW вже офіційно на себе на облік.
Так, зараз знімаємо номерні знаки. Будемо отримувати новий техпаспорт та нові номера. Отакі були красиві. Ось такий номер у нас получився. Звісно, не понтовий, я б вже сказав, трошки безпонтовий, але зато своє. Правильно? Правильно. Автомобіль зараз повністю на мені, осталось зробити страховку і можна кататися хоч кожен день без всяких приколів. Далі, це живий кузов. Автомобіль продавався за 300, за скільки я її забрав, я казати не буду. Напишіть в коментарях ваші догадки, буде інтересно почитати. Живий кузов. Тут із гнилі поверхностно ми не беремо, тому що вона у більшості в рідній фарбі. І, звісно, є рижики. Автомобіль 97-го року випуску, і йому можна пробачити, що він десь там трішки її підпустив. Задні поддомкратники треба переварити. В принципі, по дну вона жива, я її піднімав, є за що піднімати, і є куди, на жаль, всипати гроші. Але я її для цього купив, тому що це конструктор. Взагалі, вся марка BMW, особливо стара, це конструктор, те, що і мені подобається. Honda мені було жалко якось JDM, опускати, запускати, занизати, тому що жалко, машина була офігенна, машина була рівна, і вона поїхала до нового власника, який зараз її займається, реставрує. Приємно, коли автомобіль попадає саме в такі руки. У мене трішки інший підхід, я Honda не хотів корчувати, а от з BMW можна гратися, і тут є з чим гратися. 2,5 двигун, це і не 3.0, який хотілося б, і не 4.4, і не 2. Тому це золота середина, його, в принципі, вистачає для цього, вона навіть по сухому йде боком, по мокрому буде трішки краще. Кидаємо нормальну гуму і все. А чому не 34-ка? Я собі дуже довго шукав живу 34-ку на М50 B25 і не знайшов. Попросту нема живих варіантів. Якщо вони є, то ціна космос. Просто коштує великі дуже гроші. Більшість їх по техпаспорту. Одна була, одну я подивився, правда, на М50 B20. Я вже забив болт на, так скажем, те, що я хочу собі 25-й мотор. По кузову вона була, звісно, гарна, але трішки заглянув головою внижче.
Себе ты лучше не найдешь. Себе ты лучше не найдешь. Себе ты лучше не найдешь. Себе ты лучше не найдешь.
Нема до чого варитися, правда. Ну не будемо. Ми зараз говоримо саме про даний автомобіль. І так, М52 B25. Я проїхав на ньому вже понад 300-400 кілометрів, поки тьфу-тьфу-тьфу, не вальнув ні граму масла. Атмосферник, без турбін, чистий мотор, однованосний, в принципі, безпроблемний. Його єдина проблячка – це перегрів. Тому якщо все тримати так, як потрібно, безотказно. В принципі, так. Стоїть на ньому газ, який я хочу вирізати, бо він ніхера не працює. Я вважаю, що така машина, хоч і великого пробігу, багато років, газу тут не повинно бути. Газ ми виріжемо. Із моментів, що є саме в підкапотному пространстві, це у нас виє гур, насос гура. Коли я піднімав, було трішки все запотівше. І навіть видно, якщо ми зараз подивимось, що буде не рівень.
Набрехав. Рівень є. <laughs> І так, пройдемося по комплектації. Це у нас спортсіци, які регулюються майже у всіх положеннях. Салончик у нас трішки засвальцований, тому що я вже повторюсь, на ній більше півмільйона пробігу. Комплектація не сама жирна, міг би бути люк, міг би бути мультируль, але це дорест. Дорест у нас відрізняється, у мене і задня шторка, яка, на жаль, теж не працює. Двохзонний клімат-контроль і, в принципі, все, що потрібно. Я насамперед радий, що нема люка, тому що залишились живі пороги, не забиті дренажі. І ось так, якщо купуєте зараз саме BMW, стару шукайте ближче до мінімальної комплектації. Бо ця вся електроніка трішки не виживає до нашого часу, а механіка буде працювати завжди.
I never hold anybody to the motherfucking word. Now tell me what's the fucking word. You never wanna go to work. I know the block is hot, yeah, fuck the ops. You running from the fucking cops. What's the point of doing dirt when you afraid to fucking murk? I gave you all these guns and ammunition, what you sipping? I'm on a fucking mission ever since I started pimping. Never paid the cost, yeah, never did it. Riding stolen Honda Civics, gun up in the glove box, and I'm sipping on some tonic. Yeah.
Далі всі відоси саме про цю машину будуть зняті на GoPro, бо це машина буде проектом. Я її хочу відобразити таку, яку я бачу. Тут вже можна гратися дуже багато. Ми зробимо ходову, ми зробимо кузовню, поваримо. До покраски не знаю, чи дійде, але спробуємо. Тобто якусь я собі картинку в голові намалював, таку я її хочу бачити. І так, багажник у нас чорного кольору. Сюди влазить все та навіть більше, крім балона, бо балон у нас вмісто запаски. В 90-х, в принципі, це нормальна була гробовозка. Людині, яка там відпочивала, думаю, було б приємно, тому що його везуть саме в багажнику саме цієї машини. Audi Proch я навіть не розглядав, тому що саме до цієї марки у мене вже давно лежить сердечко. З дитинства в мене у папи була E39, правда, турінг, але на М57 двигуні. Хто не знає, це трьохлітровий дизельний двигун від BMW, який вважається сверхнадіжним, безотказним.
На жаль, я зараз не знаю, на якому етапі відео, але я точно знаю, що тут щось не вистачає. У нас стояла ось така ручка КПП. Життя вона побачила. Не знаю, що можна було з нею зробити таке, щоб аж так вона повилазила. Ну, маємо, що маємо. Замовив на OLX буквально за 350 гривень ось таку гарну, з екокожи. О! В принципі, ось так. Це ж зовсім друге діло. Пісня. А тут цим огризком я вже втомився переключати. Я його вже навіть розвернув, щоб було удобніше братися. Тепер ось так. Поярче буде. В принципі, взагалі, по 39-ки, що я зробив? Мені треба кліпси, щоб закріпити кожух. Ось тут, ось тут, ось тут. Якщо я не підберу, то потрібно буде шукати якісь спеціальні БМВшні. Це час, гроші і тому подобне. Так, взагалі б не було б непогано завести прогріватися. Також у нас не працюють глазки. Тому отак. Нова ручечка на базу.